Привіт всім! Звати мене Олег, я електрик. Займаюся електромонтажними роботами. Я от зараз хотів коротко зупинитися на деяких випадках електромонтажних робіт. Зараз часто молоді спеціалісти, електромонтажники приїжджають з Європи і розказують, що правильно зараз електромонтаж проводиться без розподільчих коробок. Ну, в принципі, я і знаю цей весь склад, я вже не раз робив, то не в тому справа, зараз не про то мова. Суть про те, що йде мова про те, що розподільчі коробки не потрібні, якоби нібито лишня точка і так далі. Хочу розвінчати цей міф і розказати про всі плюси, про всі мінуси цього монтажа. Якщо, наприклад, проводиться розводка без розподільчих коробок, наприклад, заводиться основний ввідний кабель, от це у нас тут розподільчий щиток, і звідси має йти, наприклад, лінія на кімнату. От йдемо ми в кімнату. От ми прийшли в кімнату, от ми бачимо коробка розподільча, скрутки досить надійні, 5-6 см, плюс того, що вони проварені. Відповідно, з'єднання дуже якісне. Тут фактично є 3-4 скрутки та коробки. Дивіться, якщо б, наприклад, проводилася розводка без розподільчих коробок, або треба вкидати її низом по підлозі, так як тут стяжка вже готова. І, бо можливо, є місцями, що такі квартири, що там вже є підігрів, підлоги зроблені, так що тут сюди вже щось ховати, бити неможливо. І в такий самий спосіб тоді приходиться мені тільки тягнути через стелю або по стелі штробити. І так як у нас кабель пішов із щитка, прийшов, наприклад, до першої коробки, оце у нас виключатель. Бачимо, який діаметр коробки. Я ще що хочу акцентувати увагу, що в Європі ті всі скрутки не робляться, а робляться професійними клемами. А як ми знаємо, самі знаємо, що клема якісна, не китайська. Щоб її зараз тут поставити, то, наприклад, на 3-4 з'єднання зробити, то воно буде коштувати, може, навіть більше сотні гривень. Не думаю, що хтось буде в захваті від такого електромонтажа, а коробок тут є порядка 40-50. Зараз віддати, <laughs> навіть не знаю, що сказати, 3 тисячі чи 4 тисячі гривень лише для того, аби зробити по євростандартам проводку, ну це я не знаю, чи хто на таке погодиться. І то ще один плюс. Одна, навіть якщо відкинути Клеми і що робити такий самий аналогічний варіант, як на розподільчі коробки, зробити скрутку. Бачимо, яка коробка скрутки. Діаметр коробки розподільчої в районі 80 до сотки може бути. Так що нормально зробити скрутку 5 см і її там сховати. В цій коробці коробка 65 чи 50, там не зробиш таку скрутку ніколи в житті. Та тоді варіант, який є, треба тягнути гібким кабелем. Далі, а гібкий кабель треба вже всюди на кінцевики виставляти, і по розеткам, і по виключателям, всюди. Бо він на клемах він розжимається. І в нас варіант такий, що я дійшов до того, що саме краще проводити монолітним дротом. Жорстко тримається і надіжно. І виходить, що далі аналогічно, тут ми скрутку робимо нормально, тут ми вже таку скрутку не зможемо зробити. Ну і далі не буде далі хід, варіант далі хід який. Нам ж треба далі до включателя потягнути до розетки, до другої розетки. А як воно буде тягнутися? А воно буде тягнутися так, як прийде чітка одна лінія сюди, і аналогічно воно знову ж має повертатися назад, то знов 2 метри мінус, як мінімум вже 40 гривень, 2 метри кабеля пішло у мінус клієнтові. Ну і далі аналогічно треба знову тягнути сюди до цієї розетки. І тут зробити перемички, зробити скрутки. До речі, ці коробки мають бути глибші, ніж ці, це звичайні коробки. І що прийдуть електромонтажники, почнуть розказувати, що вони роблять без розподільчих коробок. Не вірте їм, всі коробки розподільчі просто ховаються під розетками. Один мінус таких розподільчих коробок то, що естетичний вигляд. Якщо я завжди клієнтові кажу, якщо не потрібно їх, щоб вони виділи, їх просто замазують і все. І знов прийшов кабель, знову аналогічно. Прийшов сюди і, відповідно, нам треба до слідуючої. Ось вона слідуюча розетка. Як її дотягнути? Або знов через верх тягнути, або йти в бік, вниз. Тут у нас прохід, знов вверх, вроді немає послідовності. Якщо йти строго зверху, значить має йти строго зверху. І знов тоді кабель треба вертати знов назад, знов мінус 1,5 метра, це вже виходить 3,5. Тут у нас знову розетка вниз пішла, але то не кінцева розетка, у нас ще тут є розетки, тут є розетки. Тоді що у нас виходить? Аналогічно, знов нам треба його низом не пустимо, стяжка готова. Знов його треба піднімати. Знову то вже 3,5, 4, 5, 6 метрів мінус для клієнта. І знову прийшли ми сюди до цих виключателів, розеток так само треба подати 220. Прийшла запитка, ну ми там поробили ці всі скрутки. І знову мінус 2 метри, маєш 8 метрів. І аналогічно так само тут, 10 метрів, бо у нас тут перемичка йде ще на балкон.
І по ходу виходить, що у нас ця одна лінія в районі 13 метрів клієнт втрачає лише раді того, що цей. І раді чого? Раді того, щоб не було розподільчих коробок. Ну, це як вважається точка, але якщо робиться монтаж без розподільчих коробок, то ці розетки як порядка як мінімум на 5 гривень дорожчі. Бо в кожній розетці робиться стук. І ще один мінус для кабеля, який дуже неприємний. Кабель не любить розривів лишніх, без причини. Максимально, мінімально треба менше скорочувати розриви кабеля. Для чого я тоді і проварюю розподільчі коробки сварочним апаратом, не припоями, не паяльником, сварочним, кінчики, щоб кабель не відчував обриву. Кабель не любить обривів. Чим більше має обривів, тим більше він меншу потужність проводить і тим скоріше гріється. І з того всього я робив і так проводки по європейській, і по, як це кажуть, з розподільчими коробками совдеповської. Я вийшов з висновку такого, що оцей варіант розподільчих коробками самий такий надійний і практичний. Раз зробив, забув за клієнта, клієнт за мене. А з цими євро то щось трохи сумно. І ще одне, в Європі теж молоді електрики розказують, що нема розподільчої коробки, і то все. В Європі, якщо введеться, наприклад, розетка до кімнати, там максимально може бути в одну розетку прийти і піти до слідуючої. Все, ну ще може там одну десь якось боком ще поставити. Все. І це має ця лінія йти до щитка на автомат. А так як є такі спеціалісти, що заведе в кухню на одну розетку, а там ще шлейфом поліпить ще 20 штук. Ну, 20 не буде 10 хоча б. І то достатньо. І виходить, там включив мікрохвильову, там включив ще якийсь міксер, і перша розетка, до неї приходить вся потужність, чуть майже не більше, чуть не біля 6 кВт. І вона ніяк не годна витримати такого навантаження. І воно починає грітися і плавитися. От в основному все, що я хотів сказати на цей. Ще раз кажу, що розподільчі коробки, один естетичний вигляд, то що воно виглядає. Комусь то не мішає, то заліпити і все, і всі краї. І проблеми всі рішаються. І ніколи нічого там не станеться, якщо ті механічні пошкодження не виникнуть. Якщо там десь, не дай Бог, хтось цвях не заб'є або сверлом не засверне кабель. Але то може бути і без розподільчих коробок. Що так, що так, пошкодження кабеля треба шукати обробку. А так, то воно. Я ліпшого виходу не вижу, ніж такі роботи, які я проводжу. З розподільчим коробком. У нашому випадку це самий оптимальний варіант. Все, дзвоніть, якщо якісь питання, підписуйтесь на мій канал, у нас телефон 095 0645 646. Якісь питання дзвоніть, інтересуйтеся, все розкажемо, покажемо. Все, до зустрічі.